Не встигло за вікном потеплішати, а на дороги вже викочуються ті, хто сідають за кермо лише з настанням весни. На дорогах тане сніг і течуть річки, машини значно побільшало відповідно. І як наслідок великі міста в п'ятницю паралізувало багатокілометрові затори. Не винятком став і Київ. Наш Віталій Кобзар вже добряче настоявся в столичній тисняві, і тепер він готовий поділитися своїм гірким досвідом з рештою водіїв, щоби ті змогли вберегти свій час і нерви. Віталіку, привіт! Яка зараз ситуація на вулицях Києва?
Добрий вечір, студія. Потепління у Києві набуло просто глобальних масштабів. За середньодобової температури повітря десять-тринадцять градусів із позначкою плюс на столичних дорогах побільшало і автомобілів. Через це рівень заторів станом на дев'ятнадцяту годину складає близько семи балів. На силу просуваються машини на Бесарабці та вулицях Теліги, Новокостянтинівська, Заболотного та Великій Кільцевій у районі Одеської площі. Також оминайте початок бульвару е, Лесі Українки, проспект Тараса Шевченка до площі Перемоги. Особливо велике скупчення автомобілів спостерігається біля великих торгових центрів, оскільки люди вже вирушили у свої перші весняні шопінги. Тож, якщо ви хочете без проблем потрапити додому у кінці робочого тижня, оминайте ці місця. Студія.
Дякую, це був наш кореспондент Віталій Кобзар.